Такий ще є бюджетний варіант Huawei Y5 2018 року, ціна 1300. Досить непоганий стан самого телефону, є такі мікроцарапки, якісь, але не суттєві. По екранчику питань немає ніяких. Взагалі, телефону скільки років, питань немає ніяких. Працює телефончик досить непогано. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів. Так, ім'я пристрою Huawei Y5 18 рік, версія Android 8.1, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 16 ГБ. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок, телефон для простеньких задач, працює досить непогано. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення, також є інші варіанти. Дивіться мої відео, гортайте вверх та вниз, додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Також пишіть у коменти.